Доброго дня, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття. Погляньте, хто до нас прийшов на заняття. Так, білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Пропоную для нашої білочки збудувати будинок. Будинок ми будемо будувати з високих зелених брусків, два брусочки, і коротких синіх брусочків. Дах ми накриємо ось такими широкими синіми пластинами, а прикрасимо дах ось такою червоною призмою. Починаємо працювати. Кладемо два зелених брусочки довгих один навпроти одного. Це бокові стіни будинку. Ззаду кладемо короткий синій брусочок, це задня стіна нашого будинку. Зверху ще кладемо два брусочки один напроти одного. Стіни повинні бути високими, будиночок повинен бути просторий. І додаємо короткий брусочок в задню стіну. Накриваємо наші стіни тепер пластинами широкими. Ось так. А зверху прикрашаємо призмою. Ось такий будиночок вийшов у мене. А я чекаю на ваші роботи. Бувайте, малята!